Сьогодні ми з нашими гостями в загальному обговорюємо цю зустріч в Лондоні, яка, звісно, не відбулася. І з вами, от, зокрема, хотіли би обговорити її такий військово-політичний саме аспект. Ну, от це, зокрема, питання, яке піднялося в публічному просторі вже сьогодні, так, після зриву цих перемовин про так зване замороження війни. От що ви загалом про це думаєте? Як би це, можливо, навіть могло виглядати? Ну, зрештою, якщо вже про це публічно так говорять, хто, можливо, може і як контролювати оце саме припинення навіть вогню? От поділіться думками своїми з нами.
Ну, по-перше, те, що відбулося сьогодні в Лондоні, воно було очікувано, тому що, в принципі, ті вимоги, які Росія висувала через американців до нас, вони не прийнятні для нас, і воно було зрозуміло, тому воно розвивається так, як є. Як воно буде на землі, на фронтах, ясно, що події будуть продовжуватися. Росія буде намагатися використовувати останні ресурси, які у них є. І у них є останні ресурси для того, щоб досягнути якихось проривних моментів на землі, але вони в цьому році вже нічого не зможуть зробити. Вони будуть намагатися десь там маленько просуватися, але втрачати настільки багато людей, що в певний момент просто там буде повне розуміння, що вони військовим шляхом нічого в цій війні не досягнуть. Заморожування конфлікту в варіанті такого, як було в 14, 15, 16 роках, не буде. Тому що, по-перше, наша сторона, особливо наші військові, вони такі варіанти повністю не сприймають і не розуміють. Вони знають, що будь-яке заморожування – це тільки підготовка Росії до наступного кроку, до наступного наступу. Тому замороження не буде. Йде жорсткий варіант військового протистояння, який буде продовжений певний час в цьому році. Але основний для нас, основна перевага те, що все ж таки ця війна переходить в варіант технологічного протистояння, де вже не кількість людей буде визначати, хто є в якій позиції, не кількість навіть озброєння з точки зору там танків і бронетранспортерів, а те, наскільки ти технологічно правильно використовуєш нові спроможності, які виникли під час цієї війни, роботизовані системи, роботи, ситуаційна обізнаність та інше. Ми в цьому в кращій ситуації. Росії, щоб щось робити, їм треба все ж таки якось спробувати наступати, але вони вже не зможуть це робити старим способом, тому що це тягне за собою великі, великі втрати. Втрати, які вони будуть мати ще до того, як вони побачать українського солдата на лінії бойового зіткнення. Це було неможливо зробити в минулі роки, тому що у нас не було таких спроможностей. Зараз ми навчилися ці нові технології заводити на фронт. І цей рік, я думаю, буде вирішальним, щоб продемонструвати не тільки російській стороні, а й всьому світу, що ми знаходимося в новій ері військового мистецтва, в нові способи ведення війни. І це для нас, в принципі, найбільш важливий елемент і сильна позиція в цьому конфлікті.
І також раніше ще йшлося про замороження, так зване, за корейським сценарієм. Отак, ну, зрозуміло, що відтоді обидві сторони вони так нічого і не підписали, і досі, знаєте, перебувають де юре, мається на увазі, в постійному стані війни. І експерти, відповідно, і пропозиції кажуть про те, що щось подібне чисто в теорії може відбутися саме і в Україні. Так от як загалом, на вашу думку, це могло би справді відбуватися, тому що, ну, поки що там, умовно, Конституція не дозволяє, так? І як, можливо, навіть можна реалізувати цей сценарій життя країни у постійному цьому воєнному стані? Як ви це можете нам, до прикладу, пояснити? Які можуть бути механізми?
Дивіться, кожна країна, кожна нація, яка проходить через якусь війну, вона потім проходить через свій індивідуальний кейс, так званий, своєї історії. Тобто ми не можемо повторити сценарій там Південної, Північної Кореї, тому що там були інші коріння, інші учасники, інша природа. Ми не зможемо навіть повторити варіант Західної і Східної Німеччини. Та Німеччина після Другої світової війни, яка була поділена на дві частини, існувала в такому варіанті майже 45 років.
Угу.
І потім вона була об'єднана, але як Німеччина, тому що там інші коріння, інший історичний контекст. Що буде у нас? У нас це буде черговим історичним прецедентом, на якому потім інші нації, народи в своїх випадках будуть намагатися шукати пояснення і вирішення своїх проблем. От. Тому нам в нашому випадку не треба дуже думати про те, який історичний прецедент взяти для вирішення нашого конкретного конфлікту, нашої ситуації. Ми вирішимо його так, як ми зможемо це зробити, враховуючи нашу мотивацію, ресурси, партнерів і таке інше. Тому неможливо навіть теоретично зараз передбачити, що воно як буде, тому що весь аналіз людей, які на цю тему говорять, він базується просто на тих випадках, які відомі їм в історії.
Угу.
А таких випадків не так багато. Не так багато. Тому що ми маємо і там ситуації на Близькому Сході, ми маємо ситуацію в колишній Югославії, там теж можна говорити про щось, але всі ці випадки настільки індивідуальні, настільки прив'язані до конкретних країн, культур, традицій, що в нашому випадку у нас буде щось своє. Але ми повинні думати про те, як просто вибивати ворога з нашої території. Це наша основна думка має бути в головах всіх, і вона нам допоможе вийти на абсолютно нормальне, правильне, справедливе рішення.
Пане Володимире, також в Білому домі заговорили про навіть вихід з перемовного процесу, якщо ми там не домовимося з Росією. Тут в цьому контексті цікаво, а що тоді з допомогою зі Сполучених Штатів Америки буде? От як ви гадаєте, нам на щось можна ще надалі розраховувати, якщо справді все-таки ми не зможемо там піти? Ну, поки що якісь божевільні пропозиції і дистанціюється Америка.
Ну, нам треба бути абсолютно реалістами, що безкоштовна допомога від Америки для нас вже не буде безкоштовна, так як воно було в 22-му, 23-му і 24-му роках. І отак безкоштовна допомога нас сильно допомогла і врятувала, особливо в 22-му, 23-му роках. Ми про це повинні знати і постійно дякувати американцям, що вони це зробили. От, далі ми виходимо в режим, коли навіть вони вийдуть з цих посередницьких переговорів, а це посередницькі переговори, які адміністрація Трампа сама запропонувала, тому що була амбіція Трампа вирішити це швидко в бізнес-варіанті, як він це робив в інших випадках. Ну, у нього не виходить, тому що ці способи не підходять під наш варіант. Тому абсолютно реалістично треба виходити на сценарій, де вони просто не будуть нам давати нічого безкоштовно, вони не будуть створювати якихось спеціальних ініціатив додаткових на нашу підтримку десь інших країн. От, максимально для нас в цій ситуації достатньо буде, щоб вони, по-перше, не заважали процесам нашої підтримки з боку Європи та інших країн. І, по-друге, щоб вони нам продавали те, що у них є для нас цікаве, за гроші, які будуть акумулюватися в Європі і, ну, наш ресурс. От на цих двох елементах треба зосередитися, і я не думаю, що американці зацікавлені в тому, щоб не продавати їх зброю нам, тому що вони втрачають ринки, і в цю нішу піде Європа, підуть інші країни, там Південна Корея, у яких теж є що нам продати. А ресурс фінансовий, він акумулюється зараз в Європі, в якій створюються, як ми знаємо, дві коаліції. Одна коаліція бажаючих допомогти нам військовими на нашій території, по яких задачах, а друга коаліція, яка має допомогти зібрати кошти на те, щоб ми могли закупляти озброєння як європейське, так і американське, і ще Америка нам буде це продавати. От, тому ресурси величезні в Європі зараз буде, він компенсує американський вихід в цьому питанні, але для Америки буде важливо теж продавати своє за гроші європейські для нас. І там почнуться внутрішні у них розборки між їх бізнесом, між їх оборонно-промисловим комплексом і адміністрацією Трампа, із серії, що ну, якщо ми не продаємо своє, то не заважайте нам входити в контракти з європейцями, там, через них Україні давати. І тут починаються цікаві речі, тому я не бачу тут великої драми для нас, тому що ми пройшли найскладніші роки, 23, 24, 22 вже.
Ми пройшли від старого мишлення на полі бойових дій, ми зараз абсолютної трансформації менталітету наших військових, які отримали досвід. У нас є зараз іде зміна поколінь військових, більш молода генерація йде наверх зараз, і це хлопці, які пройшли в полі оцю війну і зрозуміли, наскільки важливо впроваджувати нові технології. Вони знають, як це робити. Тому ми зараз можемо воювати не кількістю людей, як ми це робили в 22-му, 23-му, частково в 24-му роках, а заміняти їх цими роботизованими платформами, які просто зменшують напруження в суспільстві щодо мобілізації, там, втрат і так далі. І так далі. З іншого боку, вони просто продемонструють Росії, що Україна готова битися раз, і у неї є допомога з боку партнерів, навіть за відсутності США, які в цьому допоможуть. Оце найбільший жах для Росії, тому що вони виснажені, щоб вони там не говорили про якесь своє побідоносія, вони виснажені економічно в першу чергу, і людський ресурс у них теж обмежений, скільки б там не говорили, але зараз мати достатню кількість мотивованого війська для якогось просування в Україні вони вже не спроможні будуть зробити, починаючи з цього року. Зараз ще йдуть останні зусилля їх щось зробити за рахунок раніше сконцентрованих сил, але вони нічого вже не зроблять, бо війна поміняла свій характер.
Ну, тут цікаво те, що ви слушно підмітили, так, про те, що Європа нам висловлює підтримку, безумовно, економічну і військову, але чи спостерігаєте ви зміну підходу, можливо, до власних оцих оборонних спроможностей? От те, що Європа зараз чи нарощує, чи це суттєва зміна, скажімо так?
Європа дуже сильно почала мінятися в 24-му році, після того, коли там почалося розуміння, що будуть зміни в Америці, будуть зміни в політиці американській. В Європі ніхто не був здивований, що будуть змінені акценти в новій адміністрації у Трампа. Просто там дещо народ збентежений масштабами амбіцій Трампа там по міжнародних тарифах там і по інших питаннях. От. Але в цілому в Європі вже є повне розуміння, що нема парасольки американської гарантованої. І цей варіант треба розглядати. Треба концентруватися на своїх ресурсах, треба піднімати свої арсенали. І зараз в основних країнах Європи, а для нас основними країнами Європи в нашому випадку це Велика Британія, Франція, Німеччина, країни Півночі, Норвегія, Данія, Швеція, Нідерланди, оці країни для нас, ну і Польща, які мають ресурс і для яких просто додаток невеликий до оборонних витрат на 1%, наприклад, фактично закриває майже всю цю війну для нас по грошах. Просто їм треба політичне рішення зробити. Вони зараз в своїх країнах запустили багато програм для того, щоб зміцнити своїх військових. Зараз почалися програми по виробництву боєприпасів, техніки нової для заповнення складів і тих дефіцитів, які вони мали в 22-23 роках. Але вони почали також дуже багато дивитися, як ми воюємо. Тому що ми не воюємо вже старим способом, з великою кількістю артилерії, там, великими бронетанковими групами. Ми перейшли в режим цієї дронової війни разом з іншими способами, які дешевше, вони не вимагають кількості великої людей. Тобто в Європі починають розуміти, що можна воювати при наявному ресурсі навіть більш ефективно, ніж старим способом. Розуміння це є, особливо Німеччина. Для нас Німеччина дуже важлива в цьому питанні, тому що вони прийняли законодавство, яке розблокувало оце багаторокові їхні обмеження по витратах на оборону. Тобто зараз у них величезні ресурси заходять на їхній оборонно-промисловий комплекс. Зараз програми великі для Бундесверу йдуть по озброєнню, і велика частина направлена також на нас, щоб нам допомогти. А Німеччина – це економіка номер 3 у світі. Економіка номер 3 у світі. В Росії там нема, що навіть в десятку не входить ніяких економік світу. Вона порівнюється з штатом Техас або штатом Каліфорнія, максимум, що вона може тягнутися. Тому для нас економіка і оборонно-промисловий комплекс Європи, якщо він працює наповну, навіть не наповну, а в такому середньому темпі, ритмі, це повна гарантія, що у нас все буде добре з матеріально-технічним постачанням, доступом до технологій, доступом до компонентів, доступом до фінансових ресурсів. У Росії такого немає. Тому ми переходимо в режим протистояння економік, і це наша перевага в цій ситуації. Тому нам треба спокійніше дивитися на всі ці американські розклади. От. Рік тому для нас це дійсно була така нервова стресова ситуація. Зараз у нас інша позиція, і буде великий конфуз в адміністрації у Трампа, що при всіх залякуваннях, які вони очікували на нас, справлять якесь враження, нічого не відбувається, і війна продовжується, Росія тільки занепадає в цьому. Тому для них це буде дійсно здивування і жах також, як і для Росії.
Пане Володимире, ще наостанок кілька слів про ситуацію на фронті, тому що днями партизанський рух АТЕШ, вони поділилися інформацією про те, що відбувається переміщення воєнної техніки. А сьогодні вже з'явилася інформація від Сил оборони Півдня, що от з півострова в Запорізькому вже напрямку йдуть колони техніки і йде жива сила. От все справді нібито свідчить про таку спробу навіть ворогам штурмувати якісь наші позиції, підготовку. От що ви думаєте, чому загалом активізувалися росіяни по всій лінії фронту зараз?
Ну, по-перше, це було очікувано. Нам було відомо про те, що йде концентрація ресурсів. Вони стягують вже залишки тої техніки, вони з складів позабирали з далекого сходу, з Сибіру. Тобто це старе, там пусті склади стоять. От, тому що вони намагалися і намагаються вирішити цю війну дуже швидкою якоюсь перемогою і розуміють, що вони не потягнуть економічно воювати далі. Тому ми зараз просто побачимо всі ці спроби. Вони вже йдуть не тільки на півдні, а вони і на сході продовжуються. Просуватися вперед. Просуватися вперед, спроби знищити якось наші збройні сили. Але вони робляться старим способом, як і робили раніше, направляючи величезні там залишки техніки, людей. От. І сучасна війна, якраз в яку ми зараз зайшли в 25-му році, дозволяє знищувати більшість цього всього до того, як вони дійдуть до лінії бойового зіткнення. Оце основна зміна і трансформація в цій війні. І тому, щоб там які б колони не вирухалися там з Криму, чи з Ростову, чи з якоїсь іншої сторони. От, якщо ми не могли нічого з ними зробити в 22-му, в 23-му роках взагалі, тому що ми чекали, коли вони підійдуть до лінії бойового зіткнення, і потім почалася тільки робота артилерії, там якісь бійки, сутички, близький бій там. І, як правило, у нас тоді не було переваги ні в чому, ні в людях, ні в артилерії, ні в авіації, але ми тримали тоді, як могли позиції, десь відходили, але в цілому тримали. Сьогодні війна про те, що ти не можеш навіть дійти до лінії зіткнення з усім всім своїм обладнанням, всіми людьми. Більшість з них будуть знищуватися до того, як вони дійдуть до наших позицій. Це новий феномен, який вони дуже важко ще в Росії їм це сприйняти, але воно таки буде. Да, ну, будуть десь якісь спроби просуватися, будуть якісь жорсткі речі. Але для нас це набагато, так скажемо, зрозуміліше, як діяти в цій ситуації порівняно з 22-м, 23-м і 24-м роками, коли нам просто не вистачало там чогось. Зараз нам вистачає артилерії, наприклад. Ми збалансовані з Росією по артилерії, по боєприпасам. Нам зараз достатньо інформації розвідувальної, яку ми отримуємо з систем дронів, супутників, інших цих Так звана система ситуаційної обізнаності, що дає нам розуміння, де ворог є за 20, 30, 40, 50 кілометрів. Саме головне, у нас з'явилися ті речі, які раніше не було, можливість їх високоточного знищення дронами на відстані до 20 кілометрів. Так звана сіра зона, про яку там я вже дуже багато говорив. Ця сіра зона, в яку коли ворог заходить, то шанси в ній вижити в ній не дуже високі. Такої зони не було у нас в 22-му році. Вона тільки почала з'являтися в 24-му році. Зараз вона нарощується по всій довжині фронту, тому що заходять нові підрозділи, які можуть працювати з безпілотними системами, заходять більш підготовлені фахівці. Нам треба просто їх масштабувати, збільшувати, тому що лінія фронту 2000 кілометрів, треба дуже багато дронів і операторів. І над цим працюють наші військові, і безпілотні системи, і інші. А партнери нам в цьому допомагають своїм ресурсом. Тому нема у Росії ніяких шансів, ніякими колонами з будь-якого напрямку зробити щось таке, чого ніхто не очікував. Вранці прокинулося, наприклад, а там якась колона перед тобою стоїть і на тебе наступає. Такого вже немає і не буде. І це основний жах для Росії. Я думаю, що вони поступово зрозуміють, що це таке.